Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про психосоматичні захворювання та їх зв'язок з особистими кордонами. Психосоматика – доволі суперечлива тема. Існують полярні точки зору. Деякі люди вважають, що майже всі хвороби від нервів, як то кажуть. Інші люди вважають, що психосоматики не існує і все це вигадки. Зі свого боку, як психолог і лікар, я би говорила про психосоматичні компоненти в різних захворюваннях. Є захворювання, в яких психосоматичний компонент зустрічається частіше і має більше вплив. Це, наприклад, аутоімунні захворювання. А є деякі захворювання, в яких психосоматичного компоненту доволі мало або навіть зовсім немає. Наприклад, якщо це проста звичайна застуда. Але що важливо розуміти? Психосоматичний компонент у будь-якому захворюванні найчастіше пов'язаний із таким явищем, як хронічний стрес. І ось саме тут починається зв'язок із психосоматичним компонентом у захворюваннях або із психосоматичними захворюваннями та особистими кордонами. Чому? Слабкі особисті кордони – це одна із причин хронічного стресу, на жаль. Як так відбувається? Людина, яка не впевнена у власних особистих кордонах, не впевнена у стійкості цих кордонів, а у спілкуванні така людина часто буде відчувати певний страх. Це страх нападу, психологічного нападу з боку інших людей і втручання у особисті кордони. Наприклад, припустимо, у вас на роботі є колега, який часто недоречно і, скажімо так, не надто приємно жартує. Якщо у вас міцні особисті кордони, то що буде відбуватися? На спробу такого колеги неприємно пожартувати у ваш бік, скоріше за все, ви або просто проігноруєте якийсь дурний і невдалий жарт, або прямо скажете, що це жарт недоречний і не варто такого робити. Але що відбувається? І скоріше за все, у такому випадку цей колега з його неприємними жартами або її неприємними жартами, тому що це можуть бути колеги як чоловічої, так і жіночої статі, скоріше за все, такий колега піде жартувати над кимось іншим, над людиною, у якої слабші особисті кордони.
А от що буде відбуватися з людиною, у якої слабкі особисті кордони? Кожен такий жарт буде призводити до стресу. Так, це буде невеликий стрес, не дуже значний. Але якщо такі стреси повторюються кожний день, а якщо кожного ранку людина прокидається і думає, Боже, це знову туди йти, це знову оцей буде знущатися, це знову він буде якось по-дурному жартувати, це знову з мене будуть сміятися. На жаль, такого стресу, нібито і невеличкого, але якщо це повторюється кожний день, а якщо додати всі інші стреси, стреси від якихось важких робочих завдань, стреси від певних сімейних негараздів, стреси від соціальної, економічної, політичної ситуації в країні, кожен такий невеличкий стрес додає, на жаль, до великого снігового шару хронічного стресу. І отже, здавалось би, проста тема особистих кордонів, яку деякі люди сприймають як дещо теоретичні. Існують якісь теоретичні кордони, їх придумали психологи і про них розповідають. Але насправді це дуже практична і дуже важлива тема. Саме для запобігання хронічному стресу. Адже якщо людина весь час знаходиться у стані страху і боїться, що його або її особисті кордони будуть порушуватися, і що людина не зможе відповісти або зігнорувати це порушення і просто дистанціюватися, або певним чином відповісти на це порушення, захистити свої кордони. На жаль, в такому випадку саме психосоматичний компонент у захворюваннях, пов'язаний із хронічним стресом, який можуть викликати порушення особистих кордонів і, що навіть більше, страх майбутніх порушень цих особистих кордонів, це саме те, що може призводити, на жаль, до захворювань. Зі свого боку можу сказати, що захист особистих кордонів – це одна з найважливіших навичок, яка потрібна сучасній людині, яка таким чи іншим способом спілкується із іншими людьми. Навряд чи можна собі уявити людину, яка майже ні з ким не спілкується. В будь-якому випадку спілкування відбувається, навіть якщо це спілкування очне або заочне, онлайн або офлайн, в будь-якому випадку інші люди можуть втручатися у наші особисті кордони. Для нашої психіки неважливо, яким чином відбувається втручання в особисті кордони. Офлайн це відбувається чи онлайн. Власне, зараз так перемішані офлайн і онлайн стосунки, офлайн і онлайн спілкування, що це, власне, вже одне й те саме. Можливо, єдине, що це те, що онлайн неможливо завдати певної фізичної шкоди.
Але, на жаль, психологічна шкода від порушення особистих кордонів – це часто такий компонент, який не помічають, але він є дуже важливим. Зрозуміло, що якщо, не дай Боже, виникає певна бійка, певне фізичне пошкодження, це помітно. Одразу, якщо, припустимо, щось трапилося, навіть нехай це не буде бійка, нехай людина просто впала, забилася, має забій. Що зробить людина? Людина піде до лікаря, щоб зробити рентген, подивитися, що відбулося, наприклад, з рукою, з ногою, чи там все ціле, чи не треба надати певну допомогу. Тому що це видно, тому що фізичні ушкодження, вони є більш зрозумілі, вони є більш видимі. А якщо це ушкодження психологічне, якщо це ушкодження, яке відбувається на оцих ніби теоретичних кордонах, особистих кордонах людини, його не видно. Я слабко собі уявляю, як людина прийде після сварки до лікаря і скаже: ви знаєте, от мене тут ушкодили психологічно, і мені зараз треба перевірити, чи все гаразд, чи немає ніяких ушкоджень, і чи не потрібно мені лікування. На жаль, немає у нас такої практики, на жаль, немає у нас такої звички. Ну, можливо, воно й не треба, то я трохи перебільшую, звичайно, але розуміти, що навіть психологічне порушення ваших особистих кордонів може бути приводом для подальшого накопичення хронічного стресу та виникнення психосоматичного компоненту, який може бути тригером для виникнення вже достатньо фізичних, достатньо, на жаль, помітних захворювань, це те, що варто пам'ятати і розуміти кожній людині. І варто замислюватися над власними особистими кордонами. Якщо ви зранку прокидаєтесь і відчуваєте, що ви, наприклад, не хочете йти на роботу, задайте собі питання, чому? Я розумію, що тут можна посміятися і сказати, та, хто хоче ходити на роботу. Але, власне, якщо на вашій роботі, якщо у вашому офісі або будь-де, де ви працюєте, не порушуються ваші особисті кордони, зрозуміло, що повного такого ідилії, повної такої навряд чи буде, але якщо немає такого хронічного порушення ваших особистих кордонів, немає такого психологічного постійного негативного впливу, то, власне, робота має сприйматися як просто робота. Більшість з нас працюють із людьми, так чи інакше. Люди – це наші колеги, люди – це наші керівники, люди – це наші клієнти. І будь-яке спілкування для людини, у якої немає добре встановлених і захищених особистих кордонів може призводити до хронічного стресу. Рекомендація з мого боку. Відслідковуйте випадки і ситуації порушення ваших особистих кордонів. Рефлексуйте над ними. Продумуйте, як би ви могли зреагувати. Ніби робіть для себе таку підготовку невеличку. Буквально ви можете навіть попросити когось із ваших близьких програти з вами цю ситуацію, програти в плані зробити таку невеличку гру. От припустимо, от ти будеш керівником або колегою, який отак і отак каже, що б я могла відповісти. Давай спробуємо програти цю ситуацію. Це, звичайно, спочатку, можливо, буде здаватися смішно, але якщо так робити регулярно, це справді допомагає. І ви зможете бути більш впевненими у наступних певних конфліктних ситуаціях або у ситуаціях порушення ваших особистих кордонів. Отже, сподіваюся, що в цьому відео мені вдалося вам пояснити свою точку зору відносно того, як пов'язані особисті кордони та психосоматичні захворювання або захворювання із психосоматичним компонентом. Я вам бажаю міцних особистих кордонів, міцного здоров'я і побачимось в наступному відео. Дякую.